Думай та роби. Дідусь перевозив мандрівника на інший берег. Мандрівник помітив, що на веслах човна були написи. На одному веслі було написано «Думай», а на другому «Роби». «Цікаві в тебе весла», – сказав мандрівник. «А навіщо ці написи?» «Дивись», – усміхаючись, сказав човняр, і почав гребти лише одним веслом з написом «Думай». Човен почав кружлятися на одному місці. Бувало, я думав про щось, розмірковував, планував, але нічого корисного це не приносило. Я просто кружляв на місці, як цей човен. Човняр перестав грести одним веслом і почав грести іншим, з написом «Роби». Човен почав кружляти, але вже в інший бік. Бувало, я кидався в іншу крайність, робив щось бездумно, без планів, без креслень, багато сил та часу витрачав, але, зрештою, теж кружляв на місці. Ось і зробив напис на веслах, вів далі човняр, щоб пам'ятати, що на кожен помах лівого весла має бути помах правого весла.